Так, це ми зайшли трішки всередину. Дивимося на Коломбо. Що тут Да, при долині.
Там було при долині, Ризоктонії. А тут
Було.
Там ще й може ще й бути примерша картошка.
ще й примерша.
Ага, ну якого в березні, да?
Да.
В березні садили, то звісно.
Якісь двойників.
Вибирай який.
Тут взяти важко, щоб двойника не було.
Тут воно, бачите, як воно тут.
Тут теж шістдесят п'ять?
Вона...
Ні, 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 тут сорок,
Ні?
Це товарний посів, це не
А.
сорок, сорок шість даже тут.
А, товарний, понятно.
Ну тут дивися, багато бадилля.
сорок три, сорок три тисячі.
сорок три. сорок три тисячі, ага.
Я думаю, це одинарний.
О, да, хороший корчик.
Це корчик.
О.
Подожди, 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 подожди. Я хочу просто.
О. Да, оце вже характерно для Коломбо. чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять,
Десять.
Я ж вам кажу, я тут просто.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Оце вона. Оце її характерність.
Ну, ще.
І подивися, коренева. Там вимокла просто при долинці.
Це ще й може ще й може,
Тут здоровіша.
Угу.
може ще й дві.
Навіть більше, дивись.
Ні, ні.
Тут навіть більше.
Нічого, нічого, нічого.
Оце чим вона себе бере.
Тут дві, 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 дві.
Угу.
І дво... А, двойник.
А, це двойник.
Дві.
Ну.
Двойник.
Ще й двойник.
Потому що я дивлюся, що двойник.
Я ж вам кажу, що може бути дві.
Ну, да. О, ще одна є
Є, да.
Ще одна картопля є.
навіть. Що така непогана.
Окей. Ну, це така.
Да.
Ну, тут вже є.